Усіх вітаю на моєму каналі. У моєму садочку розквітла дуже гарна деревовидна піонія. Ось такі великі в неї гарні квіти рожево-фіолетового кольору. Одного дня я в садку знайшла такого гарного метелика, і я вирішила його посадити на цю красиву квітку. Але цей метелик не міг літати, бо в нього було пошкоджене крильце. Ось такий чималий кущ виріс у цьому році. Ось ближче покажу вам, які гарні пишні квіти, який насичений колір, якщо тільки недавно бутончик розкрився. А ось тут я знайшла великого перламутрового зеленого красивого жука. В інтернеті побачила його назву, називається бронзівка золотиста. Вона трохи шкодить рослинам. Поширена вона майже по всій Євразії, живиться квітами диких і культурних рослин, у тому числі й фруктових дерев. Незважаючи на це, жуки не здатні серйозно нашкодити садівництву. Садівники можуть не боятися їх. У кого в саду є такі жуки, напишіть, будь ласка, чи боретеся ви з ними і як саме. Ось яка велика квітка навпроти моєї долоні. Метелик часто злітав із квіточки і дуже любив сидіти в мене на долоні. І я вирішила його роздивитися ближче і показати вам. Який красивий гарний метелик. Google мені показав його назву, і він називається Подалірій. Хто бачив такого метелика наживо, пишіть також у коментарях. Шкода, але до вечора я вже його більше не бачила.
У півонії дуже приємний, але різкий аромат. В цьому році цей кущик подарував нам аж 6 бутонів. І ще навіть один не розкрився, так як у минулому році був лише один бутон і одна велика квітка. То було його перше цвітіння. Ось яка краса! А 8 травня я ще вирішила показати, як розкрився останній бутончик. І там працює бджілка. Решта квітів, на жаль, перецвіли, бо їхнє цвітіння триває недовго. Лише 2 чи 3 дні. І всерединці ось майбутні насінинки. А поруч ось іще одна півонія деревовидна білого кольору. Ось ці самі кущики я показую вже з іншого боку. На верхівці цієї півонії квітів немає, так як бутончики були дуже малесенькі. І сформувався лише один невеликий, але красивий бутон з гарною квіткою. Бо цей кущ був 2 роки тому поділений і пересаджений на нове місце, тому цвітіння було не дуже гарним. Всередині квітки також два жуки зелених. Вони красиві, але краще, мабуть, їх знищувати. Певно, їх приваблює запах цих квітів. Мені також дуже подобається і біла квітка, дуже красива серединка, красуня. Усім дякую, що завітали на мій канал. До зустрічі!